Пелюстки черешневого цвіту травневу траву укривають, мов снігом, і печаль солов'їна легка заглядає мені з-за плеча. Скільки степом і садом твоїм прокотилося обрів, хозар, печенігів, та невгасна була українського роду таємна і світла свіча. Як люблю я тебе, як ненавиджу вічну рабиню, терплячу коханку, занапащену, зраджену, чи не у кожнім з минулих століть несудима земля, погвалтована скипетром з півночі гірше, ніж крупівським танком, все одно на тобі всі гілки поколінь присягалися жить і любить. І коли вже не стане мені ні надії, ні віри, ні сили двокольорний прапор тримати, хочу земле одного, йдучи, як усі, поза край, поза світ, в небуття, щоб не мерзла від сорому ти, а зітхнула, неначе натомлена мати, укриваючи теплою ковдрою на ніч, нарешті заснуле дитя. Назва цієї книжки «Вертоград». Це слово біблійне, воно означає виноградник. Воно як метафора означає взагалі наше все життя. Мій вертоград – то моє життя. Це слово вживав залюбки Максим Тадейович Рильський, в багатьох віршах у нього воно є. Але воно просто, як багато слів, вийшло з ужитку загального, то мені хотілося його освіжити і подати, бо воно метафоричне і якесь воно закорінене і в минуле, і хотілося, щоб воно жило в майбутньому. Це метафора, це буквально це виноградник, розквітлий сад, а як метафорично це наше життя загалом. Книга «Вертоград» вийшла у видавництві Ярославів Вал минулого року. Перерва між тою, що вийшла раніше, і цією книжкою досить велика. Я писав прозу, ну не випадало. От, а тут було запропоновано видати цю книжку. Сюди війшли переважно нові вірші, написані востаннє, вважайте, десятиріччя. Коштом Ліги українських меценатів ця книжка видана.
Вона мені дуже дорога, і я хотів би скласти щиру сердечну подяку людям, які допомогли мені видати її, і найперше Михайлові Федотовичу Слабошпицькому, і його гарній команді видавничій, і Лізі українських меценатів, панові Загорію. Тисяча примірників. Зараз більших поетичних тиражів важко пошукати десь. Хотілося б, щоб ця книжка не впала в потік всіх тих книжок, які видаються нині, а щоб хоч деякі вірші з цієї книжки лягли людям на душу. Зеленіє бур'ян при дорозі, нароста на подвір'ї спориш, у кущах солов'ї віртуози вголос вчать Вінграновського вірш. Затужилося так за любов'ю до лісів, до пташок, до мурах, до Полісся і до Подніпров'я, до степів, де співає ховрах. Задихнулась душа в несвободі пильнооких міських кам'яниць і тікає з тюрми, наче злодій, до небес, що на денці криниць. Не у захваті етнографічнім, що проймається ним патріот, в Україні я в скруті довічній, як у Спарті двожильний ілот. Наболіла давно Україна не одному такому, як я, й бунтівнича її половина, й та, що плодить раба й холуя. Мозолі від сусідських обіймів носить гордо, немов ордени, половина звитяж цих тубільних, половина ж глузує із них. Ну а там, де не чутно дебатів про майбутнє народів, держав, походжають лелеки цибаті по мочарах, по зелені трав, і виходить вдова на подвір'я годувати свиню і курчат, і триває нічне перемир'я поміж зір, парубків і дівчат. І бур'ян шелестить при дорозі, постелився під ноги спориш, і в кущах солов'ї віртуози досі вчать Вінграновського вірш. Паперовий пілот. Череп'яні кордони цієї держави, дерев'яні ракети, солом'яний флот, в літаку з бузини, у шоломі і ржавім, пролітає над нею паперовий пілот. Унизу попід ним іграшкові палаци, станіольні лани, гори з пап'є-маше. У вертеп головний позбирались паяци, щоб поїсти муляжні еклери й буше. То нічого, що тістечка їхні несправжні, то нічого, що їхні костюми смішні, персонажам отим розписним картонажним лише власні промови поживні й смачні.
У вертепі відбудеться свіжа вистава. Ляльковод накрутив на всі пальці нитки, і лунає звідтіль, нова ера настала, для дорослих дітей безкоштовні квитки. О, країно лялькова, настільний вертепе, що насправжки, що ні в потойбіччі куліс, скільки літ не служи, Мельпоменіє Евтерпі, прийде край твоїй службі й вірі колись. Мов пілот іграшковий, згори на країну подивлюсь і своїм не повірю очам. Геть алюзії, там унизу не Вкраїна, а держава фантом, а вертепна свіча. Череп'яні кордони цієї держави, дерев'яні ракети, солом'яний флот, в літаку з бузини, у шоломі іржавім, стеаринові сльози ронить горе пілот. Сосюра. Любов'ю надірване серце, молла й моджахед України, стотисячний воїн Петлюри, піддослідний більшовиків, ти дервіш в халаті психушки, провидець з очима дитини, донецький сумний соловейко на всі українські гілки. Чому тебе вибрала доля, не знаєм, бо відки нам знати, знання лиш помножить скорботу за тим, що тебе вже нема. Тобі Україна була і сестра, і дружина, і мати, бувало ж одначе, як мачуха люта, як чорна зима. Ти б міг розповісти, поете, як в мушлі ховалися друзі, як струєна співом нещирим розколювалась голова, як раптом тобі серед ночі зривала поезія шлюзи, поставлені, наче капкани, і мислям твоїм, і словам, та годі уже суєслів'я. Життя то суцільна чернетка на камені, а чи папері, на лазерних дисках доби, аби хоч єдиний нащадок здобув з глибини інтернету і поклав собі десь біля серця. Любіть Україну, люби. Едемський вертоград. Пригальмуй, не спіши, залиши ще хоч дрібку надії на завтра. Я так хочу з тобою і знову вранці побачити цей вертоград. Стільки всякого в цьому житті ми звертались з тобою на жарти, хай тепер відпочине, забудеться, врешті відпустить до завтра ця гра. А весняного ранку вертоград наш гілками магнолій розквітлими стріне, наче вперше в житті ми зайдемо туди, до Едему, ніби Єва й Адам з-за пухової хмари, усміхнеться нам Вседержитель у піджачку із люстрину.
Та забудемо ми, наче діти, насторогу одвічну і аз воздам. І пропіють нам грішним едемські веселі півні. Тут не ждуть, тут кохають, і на весь вертоград тільки лоною перса і очі, і очі азійські цвітуть. Пригальмуй ці літа, що так гірко, пекельно, нестерпно минають, до останніх сурем мені вічною, грішною, звабною Євою будь. Пролетіла любов, отцвіла в небесах метеором, запеклася у серці, лишила рубець, як тавро, темним сріблом була, не підробкою, не мельхіором, запечатала душу, неначе могильний габро. Не відпустить вона, не мене вже, напевне, ніколи, не сховатись од неї ні в чарку, ні в блуд, ні в слова. Сум мадам Боварі, оперетковий сміх Періколи, кожен спогад, неначе то дотик до скроні ствола. Пересноване все забуття і зневіри нитками, суєтою столиць, провінційним наївним теплом, тимчасовими друзями, службою, часом було і жінками, та нічого й нікого, по суті, з тих пір не було. Відпусти мене, Вале, не край мені серця, не треба. Я викреслюю спогади, жити не хочу назад. Фіолетове, темне, серпневе, подряпане зорями небо, зорепад срібляний за порогом, у душі срібляний зорепад. Як тяжко знати жінці, вже стара, зів'яли очі, звітрились принади, у перетлілих купах догора колись барвисте листя вертограду. Хоч як майстерно гриму не клади, однаково у дзеркалі поразка, як знак невідворотної біди, чи вітамінна, чи посмертна маска. У відчаї, ображена на світ, що обтуляв любов'ю ніби вчора, лаштується в далекий переліт, не знаючи, чи вернеться з-за моря. Одначе почина ранковий бій за себе, за свою колишню вроду, байдуже, що тепер спокусник змій їй принесе хіба огризок плоду. Дурман парфумів голову п'янить, підлещується тьмава амальгама, та серце перетруджене щемить, рипить паркет під ватними ногами.
Не пожалійте милої брехні, скажіть їй, що краса її не згасла, що красень князь на білому коні по неї скаче через Переяслав. Нехай всміхнеться долі вперекір, на хвиличку повірить в неможливе, із-за вікна столітній осокір її лице благословить щасливе.